Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Територія Тиру і Сидону, що розташована на узбережжі Середземного моря, в часи Ісуса Христа це залишалося поганською територією, тобто тих людей, які не поклонялися єдиному Богові, але кланялися різним божкам язичницьким. І, власне, Господь вибирає цю сторону, йдучи туди та виконуючи свій задум, що я прийшов, щоб віднайти і спасти, що загибле, шукаючи загибле. Але поруч з тим ми спостерігаємо подекуди дивну поведінку Господа Ісуса, який не відповідає на таку наполегливу молитву жінки хананеянки. Чуємо, що вона кричить: «Змилуйся наді мною, сину Давидів». Ця молитва звучить з її уст без перестанку, але Господь не відповідає на неї. Так що навіть учні звернули увагу на те, кажучи: «Господи, відпусти її, бо вона без перестанку кричить вслід нам ці слова». І ось Господь відповідає: «Не годиться». Каже: «Я покликаний тільки до овечок, загиблих дому Ізраїлевого». А далі каже: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути його псам». Саме так вважали і юдеї, і так само вони ставилися до поган, до язичників, називаючи їх псами. Але у відповідь прозвучало із уст цієї жінки слова: «Так, Господи, але і пси споживають крихти, які падають зі столу їхніх господарів». І саме ці слова були виявом віри, яку мала у своєму серці ця жінка. Тому що Господь промовляє: «О, жінко, віра твоя велика, і нехай буде тобі, як ти хочеш». У цю ж мить оздоровилася її недужа дочка. І ось, дорогі во Христі, оце євангельське читання навчає нас декілька таких наук. Перш за все, ми розуміємо, в якому стані знаходилася ця жінка.
По-перше, у поган було дуже жахливе ставлення до жінок. Чоловік там пан і господар. Жінку можна було продати, купити, придбати, вигнати з дому. І ставлення до жінок у поганстві було надзвичайно жахливе. Таким же і ставлення було до дітей. Відомо нам, що у язичництві приносили в жертву дітей, в жертву тим язичницьким бовванам. І до дітей ставилися так само дуже жорстко і, як правило, часто як до непотрібу. І оскільки ця жінка, будучи матір'ю, мала недужу дочку, яка страждала від біснування, а біснування – це що? Це коли злий дух цілковито заволодів тілом цієї дівчини. Вона зрозуміла, що допомогти їй не може ніхто. Вона знала добре, що з цією недугою може впоратися тільки Господь. І саме тому, йдучи слідом за Господом, вона так наполегливо взивала: «Змилуйся наді мною». Що цікаво, що вона просить про свою дочку, але в молитві акцент робить на собі, кажучи: «Змилуйся наді мною». Тобто над тією бідою, над тією скорботою, в якій я опинилася, тому що дочка моя тяжко страждає, тяжко мучиться. І ось, власне, дорогі во Христі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, воно робить акцент ще на іншому, на тому, наскільки важливий є оцей правильний устрій християнської родини, що було відсутнє в поганстві. Навіть і в іудействі було досить таке неправильне ставлення в сім'ї до дружини, до дітей і так далі. Тільки Христос, прийшовши в цей світ, Він підніс високо гідність жінки. І, власне, жінка як християнка, жінка як та, яка народжує та виховує дітей, батько як голова сім'ї, який опікується цією родиною. Всі вони разом як спільнота у Господі. Тобто, дуже важливо розуміти є, що християнська родина є прообразом Божої родини. І, як правило, оцей устрій, який встановлений Богом між людьми, він повинен бути і у родині. Дивіться, наскільки часто ми знаходимо на сторінках Священного Писання ті місця, які акцентують увагу на повазі до батьків.
І, зокрема, Господь, можна сказати, проводить таку паралель, що подібно, як ми є діти, а нашим батьком, нашим отцем є Господь. І ми чуємо це в сьогоднішньому апостольському читанні, де акцент на тому, що ми діти Божі. Оскільки ми діти Божі, то ми спадкоємці того, що приготував нам Господь. Але поруч з тим, якою великою має бути шана, повага і послух до Господа. Тому Господь каже, якщо ви будете слухати голосу мого і виконувати все те, що повеліваю я вам, то назву вас своїми дітьми. Я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Це читаємо в книзі пророка Єзекіїля. І коли народ ігнорує Бога, коли народ непослушний волі Божій, то відповідно він викликає гнів Божий на себе. І ось щось подібне повинно бути в сім'ї, де є батьки, які делеговані Богом до співтворення людства, тобто від них народжуються діти. Але ці діти не можуть народитися тільки від них, без участі Бога, тому що в момент зачаття Бог дарує безсмертну душу. Але поруч з тим, делегуючи батьків до творення людства, Бог дає авторитет батькам в тому, що вони мають право навчати, вразумляти і бути таким рупором в їхньому житті, в житті дітей. І, власне, на цьому ми читаємо, великий акцент на цьому робить нам Священне Писання. Зокрема, в книзі Приповістей Соломонових читаємо: «Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай виклюють його круки поточні», каже Священне Писання. Ці слова Святого Письма роблять акцент на тому, наскільки важливою є правильна поведінка дітей у відношенні до їхніх батьків, які їх народили і які з Божою поміччю дарували їм це життя. І якщо вони ігнорують своїми батьками, якщо вони не слухають своїх батьків, якщо вони насміхаються із своїх батьків, то викликають на себе прокляття Боже. Так вчить нас Священне Писання. І в Старому Завіті дуже великий акцент на цьому робиться, особливо в П'ятикнижжі Мойсеєвому та й інших книгах Священного Писання Старого Завіту, де є великий акцент на тому, що діти мають бути послушні своїм батькам. Зокрема, відомий нам випадок, описаний у Священному Писанні, це про сина царя Давида.
Син цей носив ім'я Авесалом. І він за життя свого батька вирішив посісти його царський трон. Збурив народ. І відбулася така війна між оцими прихильниками Авесалома і царя Давида. Але поруч з тим це все закінчилося смертю Авесалома. Хоча Давид наполягав на тому і нарозумляв своїх воїнів, щоб за будь-яких обставин до нього привели його сина живим. Ну не так сталося. Сталося так, що в одній із битв, коли їхав на мулі оцей Авесалом, його кудряве волосся запуталося в дерево, і він повис між небом і землею. І один із воїнів царя Давида проколов його мечем. Та він загинув. І в юдеї існує звичай, і він є і по сьогодні. Могилу, в якій похоронили Авесалома, закидано камінням. І сьогодні кожен іудей, який іде попри могилу Авесалома, кидає камінь на ту могилу і каже: проклятий всякий, хто зневажить батька свого. І ось, дорогі во Христі, ця наука, вона актуальною була не лише в Старому Завіті, але актуальною вона є і в Новому Завіті. Ми бачимо плач оцієї матері хананеянки, яка просить милості для себе, але молиться за свою дитину, яка біснується, яка перебуває в тяжкій недузі. І сльози цієї матері, слова молитви та наполегливість у молитві оцієї жінки хананеянки призвели до того, що дочка її в ту же мить зцілилася. Наскільки важливою є, дорогі во Христі, оця пошана до батька і матері в житті християнському, ми читаємо про це на сторінках Священного Писання і маємо про це завжди пам'ятати. Маємо на цьому акцентувати увагу у справі виховання дітей. Бо те, що сьогодні пропагує світ, зовсім інші цінності. Те, що сьогодні навчає світ, не те, що вчить нас Господь. Ми маємо розуміти, що є великі протилежності у цьому напрямку і, зокрема, в напрямку виховання дітей. Сьогодні діти непослушні своїм батькам. Сьогодні діти ігнорують своїми батьками. Сьогодні діти погорджують своїми батьками і думають, що роблять добре, бо так вчить їх цей світ лукавий. Але зовсім по-іншому вчить нас Священне Писання. І тому оцей устрій встановлений Богом, не людиною встановлений, а Богом. І саме тому Христос прийшов у цей світ, щоб знову ієрархічно правильно розставити оці пріоритети.
Щоб жінка не була зневажена, а щоб була благословенною. І, як написано в Священному Писанні, що жінка спасається дітонародженням. Щоб чоловік, який є головою сім'ї, але головою в тому розумінні, що він має любити свою дружину і любити своїх дітей. Написано, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Жінка має бути покірна своєму чоловікові, як церква кориться у всьому Христу. Так вчить нас Євангеліє. А діти мають бути послушні своїм батькам і вшановувати їх як найбільших добродіїв після Господа Бога. Тому що Господь понад усе, і Він податель всіх благ і життя в тому числі, але поруч з тим Він делегує батьків для співтворення людства і дає можливість їм народжувати та продовжувати рід людський. Так вчить нас Святе Писання, і ми маємо, дорогі во Христі, цього дотримуватися. Ми маємо з великою шаною ставитися до тих, хто нас народив. Ми маємо мати неабияке таке благодаріння тим, які опікуються нами, які дбають про нас, чи дбали про нас у той час, коли ми лише народилися і прийшли немічними на цей світ. За тих, які моляться за нас, подібно як оця жінка хананеянка молила Господа за свою дочку. І саме той, хто ставиться з повагою, саме той, хто ставиться з шаною, той і отримує Боже благословення. В іншому випадку людина накликає на себе прокляття Боже і відчуває себе нещасною у цьому земному житті. Тому допоможи нам, Господи, щоб ми зуміли те, що Бог впорядкував і дарував нам, шанувати, цінувати і правильно поводити себе. І тоді Божа милість і Божа благодать буде із нами. Разом із тим, сьогоднішнє Євангеліє спонукує нас до посиленої молитви, до наполегливої молитви, яка, власне, звучала із уст цієї жінки. Хай ця наполегливість у християнському богопізнанні, в благочесті, в молитві і інших подвигах, які необхідними є для нашого спасіння, завжди супроводжує нас оця наполегливість по всі дні життя. Що ми могли не тільки просити Бога, що ми могли не тільки Його благати, що ми могли не тільки до Нього взивати, коли в нас біда, але і славити Його своїм серцем, своїми устами і своїм життям. Бога, Тройці Святій славимо Отця і Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!